Це відео, друзі, може бути одним із останніх відео на цьому каналі. Тому що правду, яку я вам зараз представлю, вона може комусь не сподобатися. Я знаю, що ви мене інколи любите, інколи недолюблюєте за мої клікбейтні заголовки. Але чому я це роблю? Моє завдання, щоб ви не носили рожевих окулярів. Закон про дрова, точніше законопроект, який вже ухвалила Верховна Рада 10 жовтня і передала на підпис президенту України Володимиру Зеленському. Хочу вам сказати, що наші менеджери, вони інколи путаються і забувають, де є межі. Хочу вам сказати одне. Я зараз вам розкрию секрети, які, я вважаю, ви повинні знати, чому цей законопроект про дрова взагалі повстав. І ті люди, які висвітлюють таку правду, вони стикаються із проблемами. Їх роблять провокаторами, ухилянтами, колаборантами, що тільки не придумає наш чоловий склад менеджерів, щоби просто приховати правду. Від 5 до 7 років, друзі, обіцяють вам за зберігання дров більше, ніж один кубік у вашому домі, подвір'ї і так далі. Але суть не в цьому, що ви будете їх зберігати, тому що, як заявляють деякі наші менеджери, що це буде стосуватися тільки тих людей, які вночі будуть красти великими обсягами дрова, деревину з лісу, а потім її продавати. Я от вам одразу, друзі, таке запитання задам. А скажіть мені, будь ласка, за всі роки існування незалежної України, ті люди, які крали ліс, хоч один із них сидить, той, що найбільше накрав? Хоч один. Чули ви таке? Банальний приклад, от знедавна. Деякі голови МСЕК, працівники МСЕК накрали мільйони доларів. Мають нерухомості, як в Україні, так і за кордоном, та ще іншого майна на ті ж самі мільйони, мільйони доларів. Питання до вас, чи хоч хтось із них сидить? Чи відповідає перед законом так, як це повинно бути? Я вже не говорю про голів ТЦК, деяких людей, які проводили афери із закупівлями зброї чи будь-яких речей для військових, хоч хтось із них відповідає перед законом. Тому, повертаючись до питання, чи торкнеться це вас, простих громадян, чи тільки тих, хто буде великими обсягами красти, зараз вам розкажу один секрет. Так співпало, друзі, що я по спеціальності займався, вчився на таку спеціальність лісозаготівля та первинна обробка деревини. Тому я чуть-чуть в цьому розбираюся. Існує декілька видів рубок в лісі. І прості люди, селяни, такі як я, який походить з простої родини, я їздив до лісу зі своїм дідусем, татусем, братом заготовляти ліс. Але як він заготовляється? Є рубки в лісі. Для того, щоб ліс ріс краще, продуктивніше, проводяться різні типи рубок. Санітарна, прохідна і ще деякі рубки для того, щоб ліс мав просто світло. Ну і не заростав корчами і так далі. І якщо два дерева близько ростуть, то вони нормально не виростуть. Треба, щоб була між ними відстань, там 2 метри, 1,5, 3, в залежності. Тому проходять такі от прохідні рубки. І після цього, друзі, ці дрова, які ви, знову ж таки, поспилювали, лісник, щоб не платити вам заробітну плату за ці рубки, він вам віддає дрова. Більші матеріали віддаються на лісництво і пізніше продають куди відомо вам. А менші, то ви собі забираєте додому, приїжджаєте їх на циркулярці чи бензопилою пиляєте, рубаєте, якщо потрібно, і складуєте. Ці дрова сохнуть рік, два, три. І пізніше ви ними топите грубку, котел, кого що. Тому що в нас в районі немає взагалі газу і іншого виходу, як обігрітися, практично немає. І зберігання понад кубік, один кубічний метр, це що це є один кубічний метр? Кожен селянин мені підтвердить, що це є? Це взагалі мало. І тому у нас велика кількість дров зберігається вдома. Для того, щоб вони висохли, а старими ті, що вже висохли, топити і так далі. Так от у мене питання. Чи до таких людей постукають і скажуть вам штраф від 30 тисяч або ж тюрма від 5 до 7 років? Що моїм батькам взагалі казати і робити? Або вашим батькам? Мені здається, це не привід, друзі, щоби когось посадити чи, можливо, виписати штраф. Поліція на сьогоднішній день не має права просто так увійти на ваше подвір'я і перевірити кожну нору, чи там десь немає кубіка дров, чи навіть у вас в хаті ви їх не складуєте, не переховуєте. А хто ж може переховуватися в хаті? Хтось, такі як військовозобов'язані. І в мене питання до вас. Що важливіше в вашому житті? Життя? Напевно, що так. Але після того, якщо президент підпише цей законопроєкт, то, мені здається, ваше життя вже не буде вашим. Бо вже просто поліція отримає доступ до повністю всього, щоб законним шляхом вас перевіряти, що у вас діється. Геть усьо. Як це називати? Знаєте, можливо, я в чомусь перебільшую, і мої здогадки можуть виявитися неправдою. Проте я хочу ще раз вам сказати, чи хтось із тих людей, які накрали великі кошти, хоч хтось із них Несе відповідальність? А знаєте, хто несе? Ті люди, які висвітлюють вам правду. Існував такий блогер Сергій Гула, який родом зі Львова, він висвітлював дуже багато правди. І дивним збігом обставин під кінець жовтня на його YouTube-каналах всіх абсолютно зникли відео від початку повномасштабного вторгнення. Це збіг обставин? Я не думаю, що людина, яка завжди старалася вам показати правду, може інколи з перебільшеннями і переходом на особисті ображення, перестала це робити. В кожному є мінуси, я це розумію. Але чому він зник і взагалі нічого про нього немає? Дивний збіг обставин. Окей, Шавлюк, Медіакор, людина, яка так само билася за ваші права, розповідала все, що ТЦК не має робити, бусифікація в Україні немає, взагалі немає. І відстоювала ваші права. Що він отримав? 60 діб в СІЗО. Знаєте, що перед входом до суду появилося? От я вам це зображення прикріплю, воно вам нічого дивного не нагадує. Вам не здається, що люди в масках чомусь, молоді люди, і їх чомусь дуже мало. Знаєте, що в коментарі, які вони дали ці люди? Я вважаю, що якщо людина всередині гнила, вона буде прикриватися нашими захисниками, але сама не буде нічого робити, сказав один із учасників акції. Якщо почитати його новинний канал Медіакор, ви зможете побачити проросійські наративи. Не місце в країні тим людям, які привласнюють збори для допомоги ЗСУ і зневажають військових. Знаєте що? По-перше, суд ще не визнав жодної... От в чому проблема взагалі? Медіа в нас роблять винними ще до того, як суд вирішить, яка ж дійсно була проблема. І тих 60 діб, які він буде сидіти, ну це максимальний термін, ну то цей термін він знову ж таки дає можливість владі, або ж тим менеджерам, які хочуть його притиснути, чи тим посадовим людям, щоб повністю знищити його життя. І вони так зроблять. Тобто до рішення суду людей роблять винними. Це нормально? Мені здається, що ні. І існування єдиного телемарафону, де люди не мають можливості взагалі виражати свої якісь особисті думки, це неправильно. І я, друзі, боюся за ваше життя. Я не знаю, що вас чекає. І те, що відбувається, це може нам показувати тільки одне, що Наталія Мосейчук, яка декілька місяців тому коментувала на своєму каналі, що бійтеся, люди, які висвітлюють про владу, критикують владу, висвітлюють щось погане, тому що до вас постукає СБУ. А коли вони до вас стукають, то вже вам нічого не поможе. Ні гроші, нічого. Вас відправлять на фронт, а звідти ви вже не зможете втікти, тому що що? Це буде дезертирство. За це також тюрма. І Мені здається, що це неправильно, це шантаж. Що мені значить? Не коментувати взагалі владу? Вона біла і пушиста. Як можна було тих голів МСЕК не посадити? Прокурорів, всі прокурори зробили собі інвалідність. Це в які рамки в'їжджає? Кожен з вас, хто напише мені критичний коментар, що я трохи того, я скажу вам, да, я того, мене вже просто тут болить за Україну. І хтось із вас буде говорити знову ж таки мені: Сергію, чому ти критикуєш владу, бо ти за кордоном. Коли влада йде на вибори, кожен українець, де б він не знаходився, він залишається українцем, він має право голосувати. А критикувати, що немає, або говорити плюси про владу, немає права. Згадайте, будь ласка, як ми раділи за Зеленського, коли він залишився в Україні. Я пам'ятаю цей час, я теж був радий, президент супер, всі допомагаємо, відправляємо на військові адміністрації допомогу. Що ми отримали взамін? Ухилянти. Ви взагалі нічого для України не представляєте. Так ви вдячні українцям, які за кордоном, за допомогу, правда? Ще одне хочу вам сказати, що те, що зараз українців за кордоном взагалі відрізали від суспільства, критикуючи їх, і то маніпулюючи тим, що державні органи інших держав будуть повертати українців з-за кордону в Україну, от та ж сама відповідь Зеленського, де він, знову ж таки, проповідь, як я казав, де наш багатий сказав, що ті, хто зараз в Німеччині, а це приблизно 1 200 000, більше 300 тисяч повернуть в Україну саме державні органи Німеччини, тому що вони на утриманні Німеччини знаходяться. Але ви знаєте, що в дорослих людей є діти. Так от, десь приблизно ця цифра 300 тисяч – це є неповнолітні діти, які навчаються в школах, в садочках, або ж люди з інвалідністю, пенсіонери. Це точно мінімум 300 тисяч. Всі інші працюють. Як ви думаєте, якщо повернуть цих людей в Україну, я вам вже задавав це питання, хто їх буде утримувати? Люди втратили, і багато з них втратили житло. Куди їм повертатися? На винаймуване житло і там, де роботи немає? Бізнес зараз максимально, міні-компанії притиснуть так, що тільки залишаться великі агрегати. І бідних та багатих розділять настільки далеко, що я просто боюся гіршого сценарію, ніж внутрішні перепалки між громадянами. Таке може бути. Ви подивіться, зараз вже люди на вулиці виходять. Я маю надію, що це не фейкові відео, які випускають люди, про те, що люди виходять на вулиці. От яка у вас ситуація? Ви можете за межі області виїжджати нормально? Чи не можете?
Чоловіків просто не залишиться в Україні. А хто ж буде взагалі жити в Україні? Для кого наші військові захищають Україну? Для кого? Для своїх дітей, яких вони ніколи не побачать? Прикро, друзі, це говорити. І я маю надію, що ви розділите мою думку і не будете сильно на мене ображатися за те, що я говорю правду. Тому я сказав на початку, що це може бути одним із останніх відео. Я, допоки в мене є така можливість, буду продовжувати вам розповідати те, що вважаю за потрібним. І інколи я перебільшую, розповідаючи вам правду, тому що це може загрожувати моєму життю та моїй репутації. Здоров'я вам і пам'ятайте, життя – це ваш вибір, а не вибір менеджерів.